Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Дьоміній Евеліні, учениці дев'ятого класу Обухівського ліцею Дніпровського району Дніпропетровської області, представити роботу на тему «Порівняльна оцінка господарсько-цінних ознак сортів дині в приватному господарстві». В наш час одним з резервів значного збільшення урожайності і зниження собівартості є впровадження у виробництво високоврожайних сортів різних культур. Термін збору ранньої овочевої продукції високої якості багато в чому залежить від правильного вибору сорту. У зв'язку з цим метою наших досліджень була порівняльна оцінка господарсько-цінних ознак сортів динь вітчизняної Тавричанка, Криничанка, Самарська, Голянка, Інея та зарубіжної селекції «Лада» в приватному господарстві Дніпровського району Дніпропетровської області. Для реалізації цієї мети передбачалося вирішити такі завдання: визначити ріст і розвиток різних сортів дині, визначити найбільш урожайні сорти, провести оцінку динь за господарсько-цінними ознаками, визначити кращі зразки дині за якістю плодів, описати відібрані плоди за апробаційними ознаками та зробити висновки. Об'єкт дослідження. Показники росту та розвитку е, зразків динь та оцінка їх врожайності. Предмет дослідження. Сорти дині Тавричанка, Криничанка, Інея, Лада, Самарська та Голянка. Методи дослідження: польовий, порівняльно-описовий, візуальний, е, вимірювально-ваговий та органолептичний. Досліди проводилися в приватних умовах. Під час проведення фенологічних спостережень, обліків та аналізів у дослідах використовували методику дослідної справи в овочівництві і баштанництві за редакцією Бондаренка та Яковенка. За результатами дослідження зразки поділено на дві групи стиглості – ранньостиглу та середньостиглу. За контроль взято сорт дині Тавричанка. Для селекції найбільший інтерес представляють сорти і зразки ранньої стиглості і середньої стиглості. В таблиці один наведено джерела скоростиглості дині. Досліди проводилися з двократною повторюваністю. Спосіб сівби насіння дині широкорядний. Для ранньостиглих сортів по дві рослини в гнізді. Фенологічні спостереження проводили за відзначенням дати сівби, поява сходів, початок цвітіння та поява зав'язі, початок плодоношення, збір урожаю. Це таблиця два.
Збирання та облік урожаю проводили за настанням оптимальної біологічної стиглості плодів кожного сорту дині. Смак плодів оцінювали шляхом дегустаційної оцінки. Загальна дегустаційна оцінка вираховувалася як сумарна оцінка зовнішнього вигляду, консистенції, соковитості і смаку. Зовнішній вигляд плодів оцінювали за дев'ятибальною шкалою, яка є сумарною оцінкою розміру та форми. Результати досліджень. Під час проведення досліджень ми визначили вегетаційний період, час зав'язування плодів і період їхнього достигання, враховували групу стиглості сортів. Серед сортів ранньостиглих є три сорти – це голянка, криничанка та тавричанка. І три сорти середньостиглих – Інея, Лада та Самарська. Найбільшу урожайність товарних плодів отримали по сортах Самарська, Голянка, а найменшу по сортах Тавричанка. Це таблиця три. Певний інтерес для споживача представляє така ознака, як крупноплідність зразка або маса найбільш крупного плода. В своїх дослідженнях ми відібрали найбільш крупні плоди по кожному зразку і зважували їх. Зразки з найбільш крупними плодами у дині сорту Самарська. Різні сорти виявили суттєвий вплив на масу товарного плода, товарність, а також форму плоду. Найбільшу масу товарного плода спостерігали у середньостиглих сортів Інея, Лада, Самарська, а найменшу у ранньостиглих Голянка і Криничанка. Показник товарності на всіх варіантах був високий – дев'яносто чотири — дев'яносто сім відсотків. По сортах Криничанка, Тавричанка та Голянка урожайність на двадцять дев'ять — сорок два відсотки. Залежить від маси плода, а по сортах Інея, Самарська та Лада на вісімдесят — дев'яносто дев'ять відсотків. Це таблиця чотири. Крім того, виявили зразки дині з різними ознаками, які ви можете побачити на таблиці п'ять. Велике значення при вирощуванні дині мають смакові якості. Смак плодів оцінювали шляхом дегустаційної оцінки. Показники органолептичної оцінки свідчать, що плоди по консистенції, м'якоті, смаку, запаху, товщині м'якуша були різноманітні і мали таку оцінку. Криничанка три цілих два десятих бала, Голянка та Лада три цілих п'ять десятих бала, Самарська три цілих шість десятих бала, Тавричанка та Інея три цілих сім десятих бала. В результаті проведеного дослідження можна зробити такі висновки.
Диня – це однорічна комахозапильна, світлолюбива, теплолюбива і посухо-жаростійка рослина родини гарбузові. Сорти різних груп динь різняться за забарвленням плодів, м'якоттю та кольором насіння. Показник товарності на всіх варіантах був високий – дев'яносто чотири — дев'яносто сім відсотків. Найбільш висока урожайність плодів одержана по сортах Самарська та Голянка. Показники органолептичної оцінки свідчать, що плоди по консистенції, м'якоті, смаку, запаху, товщині м'якуша були різноманітні і мали таку оцінку. Криничанка три цілих два десятих бала, Голянка та Лада три цілих п'ять десятих бала, Самарська три цілих шість десятих бала, Тавричанка та Інея три цілих сім десятих бала. Рекомендуємо вирощувати такі сорти дині Самарська та Голянка. Дякую за увагу!